Добрий день. Два дні тому мені виповнилось двадцять п'ять років. З роботодавцем вирішили, що мене забронюють через Дію по витягу з Резерв Плюс, але потрібно, щоб статус в Резерв Плюс змінився з призовника на військовозобов'язаного. Питання, чи зміниться статус автоматично? Якщо так, то які строки? Він змінюється вручну працівником Т Ц К чи автоматично? Чи потрібен візит в Т Ц К?
Вітаю, Андрію! В двадцять п'ять років ви автоматично повинні бути переведені в статус військовозобов'язаного. Отже, ви будете підлягати мобілізації, а ваш роботодавець буде мати право вас забронювати. Бронювання відбувається через Дію за сімдесят дві години. Перевірити це можливо через Резерв Плюс. Для бронювання у вас повинен бути діючий ВОД. Недійсний ВОД не дає можливості провести бронювання працівника. Постанова Кабміну номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року про затвердження порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, зокрема, зобов'язує призовників, які досягли двадцятип'ятирічного віку, прибути до Т Ц К та С П, щоб змінити свій статус і стати на військовий облік військовозобов'язаних. Отже, у вас є сім днів після двадцятип'ятиріччя, щоб прибути до Т Ц К та С П для актуалізації інформації про себе та отримання ВОД, якщо діючий ВОД не з'явився в Резерв Плюс. Тобто чоловіки, які досягли двадцятип'ятирічного віку, мають замінити приписне посвідчення призовника на новий ВОД. Перед тим, як замінити своє приписне посвідчення, громадянин має пройти військово-лікарську комісію. Медогляд для чоловіків, які досягли двадцятип'ятирічного віку, є обов'язковим. Це необхідно, щоб визначити придатність особи до військової служби та взяти її на військовий облік військовозобов'язаних. В Л К встановлює ступінь придатності до військової служби, керуючись розкладом хвороб, який можна знайти у наказі номер чотириста два Міноборони. Сподіваюсь, відповідь була корисною. Ставте лайк, якщо це так, і підписуйтесь, щоб не пропустити нові поради. Більше деталей та корисних статей шукайте в нашому телеграм-каналі, посилання в шапці профілю.